Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі «Менеджмент та управління». Час дослідити деталі та відкрити світ. Сьогодні ми розпочинаємо курс, який називається «Основи менеджменту». Перша тема, яку ми будемо розглядати, називається «Сутність, роль та методологічні основи менеджменту». Вивчення науки про менеджмент є обов'язковою складовою підготовки фахівців економічних спеціальностей в усьому світі. В Україні дисципліна менеджмент і основи менеджменту входять у відповідні державні стандарти і є важливим чинником здобуття економічної освіти. Вони пов'язані з дисциплінами, які характеризують об'єкти управління або окремі його функції – економічні, фінансові, облікові та юридичні дисципліни, а також маркетинг. Предметом вивчення науки про менеджмент є перше – це теоретичні засади управління діяльності, такі як закони, закономірності, принципи, категорії, механізми, моделі тощо. Друге – це проєктування систем менеджменту, тобто формування взаємопов'язаних і взаємодіючих управлінських важелів, які забезпечують управлінський вплив керуючої системи організації на керовану. І третє – це практика управління організаціями. Об'єктом вивчення менеджменту є процес управління виробничо-господарською діяльністю підприємств, корпорацій, господарських товариств, об'єднань та інших організацій. Дослідження процесу менеджменту, виокремлення його етапів дасть змогу послідовно ознайомитись з усіма управлінськими категоріями, виявити взаємозв'язки між ними, зрозуміти характер та особливості здійснення управлінського впливу. Це сприяє формуванню в майбутніх економістів та менеджерів управлінського мислення, керівних навичок, здатності до прийняття управлінських рішень. Суб'єктом вивчення менеджменту є працівники керуючої і керованої системи організації, їх професійний та кваліфікаційний рівень, ступінь виконання ними повноважень, обсяги відповідальності, а також взаємозв'язки в системі менеджменту. На сучасному етапі розвитку національної економіки України використання надбань вітчизняного та зарубіжного менеджменту дасть змогу підприємцям та управлінцям забезпечити зростання ефективності діяльності організацій.
Термін менеджмент в Україні почали використовувати на початку дев'яностих років ХХ століття, що було зумовлено падінням командно-адміністративної економічної системи і початком інтеграції країни у світовий економічний простір. Нині у світі існує понад п'ятдесят визначень понять менеджмент. В його основі лежить англійське дієслово to manage – керувати, яке походить від латинського manus, що означає рука. Парадигми менеджменту дають різнобічне трактування цього поняття і його ролі у виробничо-господарській діяльності. Поряд із терміном менеджмент застосовується термін управління. Однак між цими термінами існує суттєва відмінність, тому їх не можна ототожнювати. Управління – це цілеспрямована дія на об'єкт з метою змінити його стан або поведінку у зв'язку із зміною обставин. Управляти можна технічними системами, комп'ютерними мережами, автомобілем, конвеєром, літаком, людьми тощо. Менеджмент є різновидом управління, який стосується лише управління людьми, працівниками, колективами, групами, організаціями тощо. Менеджмент – це цілеспрямований вплив на колектив працівників або окремих виконавців з метою виконання поставлених завдань та досягнення визначених цілей. Нерідко менеджмент трактується як сукупність принципів, методів, засобів, функцій і форм управління організаціями, установами з метою реалізації стратегічних планів, досягнення ефективності виробництва і збільшення прибутку. З функціонального погляду менеджмент – це процес планування, організації, мотивування, контролювання та регулювання, покликаний забезпечити формування та досяг... та досягання цілей організації. За напрямками реалізації функції менеджмент поділяють на такі основні види. Виробничий менеджмент – це управлінський процес, спрямований на формування комплексної системи виробництва на засадах оптимального використання ресурсів з метою забезпечення необхідного рівня продуктивності. Фінансовий менеджмент – управлінський процес, спрямований на формування системи залучення, ефективного розподілу і використання фінансових ресурсів організації. Та маркетинг – управлінський процес, що спрямований на задоволення потреб споживачів шляхом створення пропозицій товарів і послуг. Наука відображає загальні властивості, інваріативні у явищах і процесах. Будь-яка наука має предмет дослідження. У даному разі до предметів, які досліджуються наукою управління, віднесемо явища і процеси, характерні до певного класу систем.
Ми розглядатимемо клас виробничих систем, покликаних виробляти корисні товари або надавати послуги. Однак це не означає, що наука управління не розглядає інших класів систем, таких як інститути державної влади. Управлінська думка двадцятого і двадцять першого століть особливо наголошує на перетворенні управління на науку. Лютер Гюлик, теоретик у галузі управління, заявляє, що управління стає наукою, бо воно систематично вивчає явища, згруповані в різні теорії, і прагне на систематизованій основі зрозуміти, чому і як люди систематично працюють разом для досягнення певних цілей. Для того, щоб зробити ці системи співробітництва більш корисними для людства. Основа всякої науки – це можливість об'єктивно вимірювати досліджувані явища. Чимало процесів в управлінській практиці важко піддаються виміру через відсутність механізму їх опису й аналізу. Це дає підставу керівникам, практикам стверджувати, що управління є радше мистецтвом, якщо можна навчитись тільки завдяки досвіду, яке досконало опановують тільки люди, що мають до цього хист. На сьогодні можна лише визнати певну обмеженість теорій і наукових досліджень у галузі управління. На користь твердження, що управління – це складна наука, свідчить головний аргумент науковості – наявність загальних принципів управління, що визначають різні аспекти управління системами, а також власної методології і конкретних методик здійснення процесу управління. Істотний внесок у розвиток теорії управління зробила математика, статистика, інженерні науки, які дали змогу змоделювати, оптимізувати або кількісно обґрунтувати чимало управлінських явищ, що раніше не піддавалися виміру. З появою економіко-математичних методів і комп'ютерів як могутнього інструменту обробки значних обсягів інформації настала ера переходу від якісного опису конкретних управлінських ситуацій до їхнього кількісного аналізу і обґрунтування. На сьогодні ключовою характеристикою науки управління є заміна словесних міркувань і описового аналізу моделями, символами і кількісними знаками. Це дає змогу об'єктивно порівнювати і описувати поведінку кожної зміни організації і відслідковувати відносини між ними. Усе це підтверджує те, що управління є наукою, хоч і досить молодою. В управлінні, як і в будь-якій людській діяльності, є щось таке, що не піддається кількісному аналізу. Це щось належить до мистецтва управління. Управління дуже складна і найдавніша сфера людської діяльності. Його зародження стає вглиб віків і як спільна праця людини. Управління – невід'ємна частина самого процесу праці. Протягом століть управління залишалося стихійно функціональним.
Узагальнення мистецтва управління, якими володіють тільки окремі люди, є крупинкою науки управління. З іншого боку, опанувати мистецтво будь-якої професії, в тому числі і професії керівника-менеджера, можна тільки за допомогою пізнання науки. Найвизначніший менеджер двадцятого століття Лі Якока, пройшовши складний і тернистий шлях пізнання науки і практики менеджменту, зміг сформулювати такі ключові постулати мистецтва управління. Уміння контактувати з людьми – це все і вся. Щоб мати успіх у бізнесі, як зрештою і майже в усьому іншому, найголовніше – це вміти зосередитись і раціонально користуватися своїм часом. Тому, хто хоче стати фахівцем у галузі вирішення будь-яких завдань бізнесу, треба насамперед навчитися визначати пріоритети. Єдине, чим ти володієш як людська істота, це твоя здатність міркувати. Це твій здоровий глузд. У цьому твоя реальна і єдина перевага перед мавпою. Помилки роблять усі. Біда в тому, що більшість людей просто не хоче їх відверто визнавати. Якщо справді віриш у те, що ти робиш, варто наполегливо домагатися свого, навіть попри безліч перешкод, що виникають на шляху. Ці правила успішного управління змогли з'явитися завдяки науковому узагальненню досвіду, інструментом якого була нинішня теорія управління і результати наукових досліджень. Продовжимо далі. Менеджер – це найманий працівник, який здійснює управління в певній галузі діяльності організації. Американський економіст Мінцберг виділив одну загальну рису керівної роботи – ролі керівника. Роль, за його визначенням, є набором визначених правил поведінки, які відповідають конкретній установі чи конкретній посаді. Так само, як герої п'єси мають свої ролі, які примушують їх поводитись визначеним чином, менеджери займають визначені посади керівника, і цей факт визначає їх службову поведінку. Окрема особа може впливати на характер виконання ролі, але не на її зміст. Як актори, менеджери грають заздалегідь визначені ролі, хоч як особистість можуть давати власне трактування цих ролей. Мінцберг виділив десять управлінських ролей, які об'єднав у три групи. Перша – міжособистісні ролі.
Це головний керівник, лідер, ланка, яка зв'язує з зовнішніми організаціями та особами. Друге. Інформаційні ролі. Приймачі інформації, розповсюджувачі інформації, представники, якщо є контакти з зовнішніми організаціями. Третє. Ролі, пов'язані з прийняттям рішень. Підприємець, який веде пошук можливостей удосконалення організації, ліквідатор порушень у діяльності організації або розподілювач ресурсів. Відповідальні за переговори, які веде ця організація. Кожен менеджер виконує всі ролі, однак їх значущість визначається конкретними посадами управлінців. Сучасний менеджер повинен володіти багатьма важливими для його успішного професійного функціонування якостями, які можна звести до чотирьох основних груп. Перше – професійно-ділові. Високий професіоналізм, здатність генерувати корисні ідеї, приймати нестандартні управлінські рішення та нести відповідальність за них. Прагнення до професійного зростання, підприємливість, авторитетність, здатність до інновацій та розумного ризику, уміння здійснювати антикризове управління. Друге – адміністративно-організаційні. Оперативність, управління здійснювати стратегічний та тактичний контроль, уміння залежно від ситуації змінювати стиль управлінської діяльності, уміння розробляти довгострокові програми і організовувати їх реалізацію, здатність стимулювати ініціативу, послідовність ем, у своїх діях, уміння доводити справу до кінця. Третє. Соціально-психологічні. Психологічна компетентність, управлінська культура, розум, культура ділового спілкування, прагнення до лідерства і влади, уміння керувати своєю поведінкою, регулювати свій психологічний стан, колегіальність, толерантність, оптимізм, уміння керувати конфліктами, чітко висловлювати свою думку та публічно виступати, створювати психологічний комфорт, емоційно, бути емоційно стійким та стресостійким, почуття гумору, уміння створювати і підтримувати свій імідж тощо. Четверте. Моральні. Патріотизм, національна свідомість, державницька позиція, інтелігентність, людяність, порядність, почуття обов'язку, громадська позиція, готовність допомагати людям, чесність, повага до гідності людей тощо. Окрім менеджера в ринковій економіці надзвичайно важливу роль відіграє ще одна ключова фігура – підприємець. Термін «підприємець» був запропонований французьким економістом Кантілоном у вісімнадцятому столітті. Відтоді це слово означає людину, яка бере на себе ризик, пов'язаний з організацією нового підприємства чи розробкою нової ідеї, нової продукції чи нового виду послуг, запропонованих суспільству.
Отже, підприємець – людина, яка готова йти на ризик. Нововведення, новаторство, зміни в організації, регулює процес створення нового, несе фінансову, моральну та соціальну відповідальність, отримує грошовий дохід та задоволення від досягнень, розвиває власну справу на засадах вкладення додаткових фінансових коштів і залучення матеріальних цінностей. Кардинальна відмінність між підприємством та менеджером полягає в тому, що підприємець генерує ідею, реалізовує і за власні або запозичені кошти наймає менеджера для керівної роботи, який здійснює управління створеним підприємцем організацією. Певною мірою ролі менеджера і підприємця можуть збігатись. Так, підприємець, який започаткував нове підприємство, може його очолити, тобто стати менеджером. А менеджер може відкрити власну справу і стати підприємцем. Але такий збіг ролей менеджера і підприємця можливий тільки тимчасово, оскільки через певний час функції працівників конкретизуються і вони займають відповідні позиції в організації. Поговоримо про категорії менеджерів. Об'єктивність процесів управління передбачає поділ управлінської праці. З огляду на його спрямування відокремлюють горизонтальний і вертикальний вид поділу. Наслідком вертикального поділу праці є створення рівнів управління, горизонтального поділу менеджерів за сферою. За рівнями управління розрізняють три групи менеджерів. Менеджери вищого рівня, вони розробляють мету організації, загальну стратегію та політику діяльності цієї організації. Також офіційно представляють організацію, зустрічаються з управлінцями інших організацій, керівниками тощо. Друге – це менеджери середнього рівня. Вони відповідають за впровадження політики і планів, розроблених менеджерами вищого рівня, а також координацію та нагляд за діяльністю менеджерів нижчого рівня. Наприклад, завідувач відділом, декан, начальник цеху або начальник відділу. І третє – це менеджери нижчого рівня. Це, як правило, операційні управлінці. Вони координують та наглядають за діяльністю безпосередніх виконавців. Ну, наприклад, майстер або начальник виробничої дільниці, або завідувач бюро, або завідувач кафедри, або старший продавець. Поділ управлінської праці за вертикаллю та горизонталлю є передумовою формування ефективної організаційної структури управління. Цей процес забезпечує чітку ієрархію, спеціалізацію управлінської праці, функціональний розподіл, що сприяє зростанню ефективності систем менеджменту організації.
Горизонтальний поділ праці визначає менеджер, менеджерів з маркетингу, фінансів, операційних, загальних, спеціалізованих менеджерів, менеджерів людських ресурсів тощо. Менеджери з маркетингу працюють у сфері, пов'язаній із функцією маркетингу, переконання споживачів і клієнтів купувати товари і послуги організації. Їхні обов'язки – розробка нових продуктів, просування товарів на ринку і їхня реалізація. Фінансові менеджери переважно мають справу з фінансовими ресурсами організаціями. Вони відповідальні за такі види діяльності, як бухгалтерський облік, менеджмент руху готівки та інвестицій. Діяльність операційних менеджерів пов'язана із створенням та керуванням виробничих систем, що виготовляє товари та послуги. В обов'язки операційних менеджерів входять виробничий контроль, контроль матеріальних запасів, контроль за якістю, заводським обладнанням і виробом місця розташування підприємства. Менеджери людських ресурсів відповідальні за наймання та підвищення кваліфікації працівників. Їх залучають до планування людських ресурсів, підбирання працівників, навчання і підвищення кваліфікації, вирішення питань оплати праці і системи доплат, формування системи оцінки та звільнення недисциплінованих і некомпетентних працівників. Загальні менеджери повинні бути обізнані в усіх функціях, сферах менеджменту, а не спеціалізуватися в якійсь одній галузі. Поговоримо про методи дослідження у менеджменті. З метою з'ясування тенденцій розвитку, законів і принципів менеджменту застосовують різноманітні методи дослідження. Розглянемо деякі з них. Діалектичний метод вивчає явища в розвитку, а саме взаємозумовлений і суперечливий розвиток явищ дійсності. Конкретно історичний метод. Він передбачає визначення досліджуваного явища в розвитку з урахуванням причин, умов і чинників, які зумовили зміни тенденції розвитку явищ тощо. Системний метод постає як сукупність методологічних засобів, процедур, прийомів, спрямованих на дослідження складних об'єктів з урахуванням усіх наявних взаємозв'язків та динамічних характеристик. Аналітичний метод полягає в розчленуванні цілого на частини і розглядання їх як одного цілого. Використовують стосовно складних явищ і об'єктів.
Балансовий метод. Використовують для вимірювання впливу чинників на узагальнюючий показник. У його основі складання балансів, які є аналітичною формою порівняння планових і звітних показників, надходжень і витрат, активів і пасивів. Цей метод дає змогу проаналізувати відповідність показників у вартісних і кількісних величинах, визначити відхилення і причини, які зумовили такий стан речей. Методи моделювання. Їх застосовують за умови, коли неможливо через складність взаємозв'язків дослідити розвиток об'єкта під впливом різноманітних чинників. У таких ситуаціях ефективні імітаційні моделі, які мають бути адекватними та максимально наближеними до особливостей об'єкта і реалій його буття. Експертні методи. Їх використовують за умови, коли неможливо кількісно визначити певні параметри. До них належать органолептичні методи, тобто визначення в кількісній формі результатів суб'єктивного сприйняття спеціалістами, ознак чи властивостей оцінювання явища. Економіко-математичні методи. До них відносять методи вивчення випадкових або ймовірних явищ. Завдяки їм виявляють закономірності серед випадковостей. До цієї групи належать методи елементарного, елементарної математики, диференційне, інтегральне та варіаційне обчислення, методи математичного аналізу, визначення однорідних та багатомірних статистичних залежностей, методи математичної статистики, такі як виробничі функції, міжгалузевий баланс тощо, економетричні методи, лінійне, нелінійне, блочне, динамічне програмування, методи математичного програмування, метод випуклого програмування, сіткове програмування, управління запасами, методи економічної кібернетики, статистичний аналіз, імітаційні методи та методи теорії ймовірностей. Далі. Соціологічні методи. Анкетування, інтерв'ю, тестування ґрунтуються на соціологічних опитуваннях вибірки цільових респондентів. Для розширення пізнавальних дослідницьких можливостей доцільно інтегрувати всі методи, що сприятиме формування комплексного бачення сутності розвитку взаємозв'язків між основними категоріями менеджменту. На сьогодні у мене все. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Буду рада бачити вас на наступній лекції. Час дослідити деталі та відкрити світ.